Це ти, лузер. Твої моральні риси, як у бродячого кота.
Наші солдати не витримують цього хлопця, просто не витримують.
They can't stand it. They think he's the worst commander in chief, if that's what you call him.
Вони кажуть, що це найгірший головнокомандувач в історії.
Приголомшливий діалог двох мудрих і розсудливих людей.
Не витримують вони його, а мене вони люблять набагато більше, ніж будь-кого.
So let's get that straight. And they like me more than just about any of them.
Абсолютно все, що він каже, брехня.
Двоє енергійних лідерів із ясною свідомістю та непохитною рішучістю. На жаль, я іронізую.
Якщо ми подивимося на те, що Трамп зробив в Україні, він сказав Україні, тобто він сказав Трампу: робіть усе, що хочете. Саме це зробив Трамп.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24 каналу та авторського блогу під назвою "Розбір помьота". І сьогодні ми розбираємо не російський помьот, як зазвичай, а, на жаль, американський. Те, що стало не холодним, а крижаним душем для десятків чи навіть сотень мільйонів людей по всьому світі. Насамперед, для тих, хто останніми роками ігнорував політику і ігнорував усі ті виклики, з якими стикається цивілізований світ. Світ котиться у прірву. Тепер нарешті це розуміють не лише мешканці Краматорська, Харкова, Києва чи українського Нью-Йорка, але й до мешканців американського Нью-Йорка, британського Лондона та німецького Берліна починає щось доходити. Чи дійде вчасно? Наскільки все погано і що робити, аби уникнути катастрофи? Зараз будемо розбирати. Але поки ми про це не забули, я прошу вас поставити лайк цьому відео і написати коментар на підтримку каналу, аби після перегляду цього відео очі відкрилися взагалі в усіх. Підписуйтесь на нас, якщо поки не встигли цього зробити, і давайте починати. Ось так одразу після дебатів президента та за сумісництвом кандидата у президенти Джо Байдена зустрічали в одній із простих американських забігайлівок. На перший погляд, нічого особливого. Байден приколюється, всі посміються, обережно знімаючи те, що відбувається на камери телефонів. Такий от незвичайний день, незвичайний прикол у звичайному закладі харчування. Але ж якщо придивитися уважніше, то всі ці посмішки виглядають натягнуто, а сміх звучить доволі напружено. Та й в будь-якому разі всі ці веселощі закінчуються після перших же запитань Байдену, що прозвучали від присутніх журналістів.
Як ви самі оцінюєте свій сьогоднішній виступ?
Мені здається, я добре виступив.
Дуже багато людей, насамперед серед демократів, стурбовані тим, як звучав ваш голос під час дебатів, стурбовані вашим виступом. Ви цього занепокоєння не поділяєте?
Ні. Знаєте, важко бути на дебатах із брехуном. Він збрехав 26 разів, по-крупному збрехав.
Отож, давайте розберемо виступ обох кандидатів від самого початку. Вже сам захід у студію виглядав досить мляво, причому млявим був не лише Байден, а й його конкурент-республіканець. Трамп виглядав одночасно млявим, сумним та байдужим до того, що відбувається. Але настрій у Трампа повністю змінився, щойно він почув застуджений голос Байдена. Судячи з цих кадрів, хвороба кандидата від демократів викликала у Трампа щиру радість.
Look at what I was left when I became president and what Mr. Trump left me. We had an economy that was in free fall. The pandemic was so badly handled. Many people were dying.
Здається, Трамп сприйняв застуду Байдена як справжній подарунок долі, а можливо навіть як знак з небес, благословення.
<clears throat> We brought out in the position where we have 800,000 new manufacturing jobs.
З іншого боку, 78-річний Трамп, схоже, також почав здавати. Його голос звучить далеко не так бадьоро, як звучав усі ці роки.
We had the greatest economy in the history of our country. We have never done so well. Everybody was amazed by it. Other countries were copying us. We got hit with COVID.
Як ви знаєте, зазвичай я даю пряму мову іноземних політиків із перекладом, але в цій ситуації те, що сказали глядачам кандидати, мало для них, глядачів, набагато менше значення, ніж те, як говорили кандидати. Більшість американців, які ігнорували політику протягом останніх 4 років, просто прозріли, коли нарешті побачили, між ким і ким їм доведеться обирати. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що після першого раунду дебатів явний лідер намітився, причому з великим відривом. Так ось, про що ж таки говорили кандидати? Все почалося з економіки. Те, що ви щойно прослухали, це були взаємні звинувачення кандидатів у тому, що суперник повністю завалив американську економіку. В принципі, тут немає абсолютно нічого нового. За суттю сказаного, ця частина дебатів мало чим відрізняється від дебатів 2020 і навіть 2016 років. Ну, хіба що відрізняється виразом обличчя, з яким кандидат від демократів час від часу слухав репліки ведучих та свого суперника.
According to a new nonpartisan analysis, President Trump, your administration approved $8.4 trillion in new debt, while so far, President Biden, you've approved $4.3 trillion In new debt. So former President Trump, many of the tax cuts
The most respected, wanted it brought back to the states. I did that. Now the states are working it out. If you look at Ohio, it was a decision that
Все, перепрошую, концентруємось на суті. Отож, Байден звинуватив Трампа в тому, що під час пандемії COVID-19, а така була, економіка США обвалилася, а от його байденівська адміністрація намагалася знову поставити економіку на правильний шлях. Ну а Трамп у властивому собі екстравагантному стилі говорив про те, що економіка США за його президентства була мало того, що величною, більше того, найвеличнішою в історії. Та й взагалі за його каденції нібито не було воєн. При цьому щодо свого візаві, як не дивно, Трамп поводився доволі стримано, можна сказати, не хамив. Водночас Байден, навпаки, постійно обкладав Трампа останніми словами.
Абсолютно все, що він каже, брехня, абсолютно все.
Every single thing he said is a lie. Every single one. For example, neuroblastoma.
Нещодавно я був у Франції з нагоди річниці висадки союзницьких військ у Нормандії, і ми поїхали на цвинтар, де поховані герої Другої світової.
I was recently in France for D-Day, and I spoke to all about those heroes that died.
На той самий цвинтар, куди Трамп свого часу відмовлявся їхати, пояснюючи це одному генералу тим, що там поховані та лузери.
I went to the World War II cemetery where once he refused to go there. I was standing with his four-star general, and he told me, he said, "I don't want to be in there because they're a bunch of losers and suckers.
Мій син, який воював в Іраку, не був лохом.
My son was not a loser, was not a sucker.
Це ти.
You're the sucker. You're the loser."
Це ти, лузер.
І ось приблизно в такому ключі кандидати і спілкувалися на важливі для американців теми: від економіки до заборони абортів, від питання міграції до глобального потепління та зовнішньої політики. І в цій ситуації я навіть здивований тим, скільки уваги вони приділили війні, яку Росія розв'язала проти України.
Путін сказав, що він готовий припинити війну, тільки якщо Росія отримає всі ті території, які він офіційно проголосив своїми, а Україні заборонять вступати до НАТО. Ці умови для вас є прийнятними?
По-перше, наші ветерани та наші солдати не витримують цього хлопця.
First of all, our veterans and our soldiers can't stand this guy.
Просто не витримують.
They can't stand him.
Вони кажуть, що це найгірший головнокомандувач в історії.
They think he's the worst commander-in-chief, if that's what you call it, that we've ever had.
Не витримують вони його, а мене люблять набагато більше, ніж будь-кого.
They can't stand him. So let's get that straight. And they like me more.
Високі матерії, чи не так?
Якби у нас був справжній президент, якого б поважав Путін, він ніколи б не напав на Україну.
If we had a real president, the president that knew, that was respected by Putin, he would have never invaded Ukraine.
Дуже багато людей уже загинуло.
A lot of people are dead right now, much more than people know.
Помножте офіційні цифри у 2-3 рази і побачите реальну картину.
They talk about numbers. You can double those numbers, maybe triple those numbers.
Він нічого не зробив, щоби це зупинити.
He did nothing to stop it. In fact, I think he encouraged Russia from going in.
Він лише підбурює Росію до агресії.
Далі ще кілька слів про Афганістан. Мовляв, у всіх американських проблемах там винен саме Байден, який оголосив про виведення військ. І в проблемах із Хамасом та Іраном також винен тільки Байден. Ну і от зрештою, тільки після уточнення від ведучої, Трамп таки відповів на давно поставлене запитання. Запитання про те, чи прийнятні для нього умови Путіна.
Ні, вони неприйнятні, неприйнятні. Але послухайте, ця війна взагалі не повинна була розпочатися.
Словом, війну треба закінчувати, але як, Трамп не скаже, бо не знає. Умови Путіна неприйнятні, але ж і війна майже випадкова. У Байдена все навпаки. Максимально жорстка риторика щодо Путіна, ну а реальні рішення. Ви самі знаєте, наскільки рішучою є політика нинішнього президента США щодо Путіна, Росії та їхніх дружків.
Факт у тому, що Путін – це військовий злочинець. Він убив тисячі людей. Він чітко дав зрозуміти, що хоче часткової відбудови радянської імперії, а не просто захопити шматочок України. Ви думаєте, він там зупиниться? Ви думаєте, якщо він захопить Україну, то він не піде на Польщу, на Білорусь, на всі ці країни НАТО?
Так, на цьому запитанні Байден відверто поплив і почав плутати прізвища та країни. Трамп же у відповідь лише задоволено посміхався.
Якщо ми подивимося на те, що Трамп зробив в Україні, він сказав Україні, тобто він сказав Трампу: "Робіть усе, що хочете". Саме це зробив Трамп. Він спонукав Путіна до агресії.
І ось найстрашніше полягає в тому, що ані слова Байдена, ані слова Трампа навіть на йоту не відображають ту реальність, яка склалася, зокрема, через їхні дії та їхню бездіяльність, склалася на полях російсько-української війни. Ніхто з них, ані Трамп, ані Байден, не бере на себе відповідальності за виправлення помилки Білла Клінтона.
Коли Путін побачив можливість, він порушив цю угоду і спочатку захопив Крим. Через це я почуваюся жахливо, бо Україна є дуже важливою країною. Я відчуваю свою особисту причетність, бо саме я змусив Україну погодитись на відмову від ядерної зброї. Тепер вважається, що Росія не пішла б на усе це, якби Україна все ще мала свою ядерну зброю.
І ніхто з них не пропонує реального бачення того, як можна досягти справедливого миру якнайшвидше. Давайте дивитись правді в очі. У Трампа завдання будь-якою ціною виграти вибори, а після цього хоч потоп. У Байдена ж завдання зберегти статус-кво. Тобто, по суті, затягнути цю війну на якомога довший термін. Абсолютно незрозуміло навіщо. Ну а підбиваючи підсумок дебатів як таких, обговорення абсолютно всіх тем відбувалося плюс-мінус за однією і тією самою схемою. Байден слабким голосом говорить про якісь важливі речі, наводить якісь важливі цифри, іноді плутаючись у свідченнях. Трамп сипле якимись загальними фразами, чверть з яких це риторика рівня восьмикласника, а ще чверть просто дитсадковий абсурд.
Найпереконливіше у Трампа виходить посміхатися у відповідь на конфузи Байдена. У демократа ж головний козир – це всі ті конфузи і, судячи з усього, реальні злочини, які Трамп скоїв до цих дебатів.
Тебе звинувачують за багатьма статтями.
Trying to civil charges.
Ти маєш штрафи на мільярди доларів.
And think of all the civil penalties. How many billions of dollars do you have in civil penalties for molesting a woman in public, doing a whole range of things, of having sex with a porn star on the night while your wife was pregnant?
Наскільки саме мільярдів? Там і штрафи за публічні домагання до жінки, і за безліч інших порушень. Ти займався сексом із порнозіркою, коли твоя дружина була вагітна.
I mean, what are we talking about?
То про що ти взагалі говориш? Твої моральні риси, як у бродячого кота.
You have the morals of an alley cat.
Висновок: американська політика в комі. Мешканцям найпотужнішої наддержави пропонують, грубо кажучи, обирати між людиною, яка, окрім того, що 8 годин на день спить, ще 8 годин скоює якісь дрібні або крупні злочини, а в той час, що залишається у вільний час, несе якусь політичну ахінею. І якщо ви думаєте, що про ахінею у випадку з Трампом я перебільшую, послухайте ось це.
Подивіться, яка краса. 4 дні тому президент Зеленський виїхав із США із 60 мільярдами доларів. Він приїжджає додому і каже, що йому потрібно ще 60 мільярдів.
Все чудово, але ані 4 дні тому, ані 4 тижні тому, ані навіть 4 місяці тому президент Зеленський не був ні в яких Сполучених Штатах і тим паче ні про які додаткові 60 мільярдів не просив. Трамп або забув, що його знімають камери, і вирішив просто збрехати присутнім на з'їзді прихильникам, або ж забув, що зараз червень, а не грудень, і відтворив власну промову про 60 мільярдів і великого торговця Зеленського, що пролунала кілька місяців тому. Але все одно навіщось придумав якісь додаткові 60 мільярдів. Ані те, ані інше мене б не здивувало. Трамп, хоч би як він не молодився, є людиною вкрай поважного віку. Йому 78, і його когнітивні здібності плюс-мінус такі, як і у Байдена. Він виграє в нього у фізиці, але, судячи з усього, явно програє у моральних якостях. Тож з наближенням американських виборів, що Сполучені Штати, що людство в цілому летять у тартарари. Давайте називати речі своїми іменами. І Трамп, і Байден у ролі наступного президента США – це провал. По-хорошому обом партіям, а не лише демократичній, і республіканській партії також, потрібні молодші і незаплямовані кандидати. Наприклад, у демократів є 62-річний держсекретар США Ентоні Блінкен із аж 30-річним стажем у топі американської політики. У республіканців ціла плеяда гідних людей, починаючи від 52-річної політикеси та дипломатки Ніки Хейлі і закінчуючи сенатським 69-річним яструбом Ліндсі Гремом.
В американській політиці багато людей, здатних повести за собою країну і весь світ. Але чомусь світ зійшовся саме на двох дідусях, які категорично відмовляються прощатися із владою. Ось саме про це нинішній випуск розбору помьота. Не про те, що старість не радість, а про те, що жадібність не радість. Я хочу наголосити, що за замовчуванням з глибокою повагою ставлюся до людей такого віку, як Трамп і Байден. Більше того, як приватні особи, вони у чудовій формі, кожен із них. Але ж виконувати вкрай важку, трудомістку роботу президента США, що вимагає блискавичної реакції, що передбачає розуміння трендів, розуміння викликів, змін цього світу і, звісно, передбачає готовність взяти на себе відповідальність не лише за події, які відбуватимуться через 1, 2, 3 чи 4 роки, але й через 5, 10, 15 років. Людина у 80 нічого такого гарантувати просто не може. Тому я стверджую, що США і весь західний світ, та й взагалі весь світ, на межі катастрофи. Поділіться цим відео з якомога більшою кількістю людей, які мешкають на Заході, особливо у США. Адже багато хто з них навіть зараз не розуміє, на краю якої прірви опинилася планета. Багато хто не дивився дебати і не розуміє до кінця, до чого докотилася американська політика. Щоби правду дізналося якнайбільше людей, ставте лайк цьому відео і пишіть коментарі, діліться власною думкою. В такий спосіб ви ще й допоможете Ютубу зрозуміти, що це відео варте уваги інших користувачів. Ну і звісно, донатьте на Сили оборони України ось за цим QR-кодом або за посиланням в описі Fund24TV UA. З такими кандидатами у президенти США в якийсь момент може виявитись, що лише Сили оборони України – це єдина опора всього цивілізованого світу. І що жодна інша армія і жоден інший головнокомандувач не здатні врятувати цей світ. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Слава Україні!